Всім привіт! З вами Поліна. Сьогодні у нас 12 травня. Нарешті я отримала всі набори, які чекала з eBay, і можу вам показати придбання, які сталися за останній час. Можу так сказати, що жоден з цих наборів для вишивки я не планувала покупати, а вони купились самі, бо, знаєте, так, коли заходиш на той же eBay, око за щось чіпляється, і ти потім думаєш, а не купити. І, коротше, йдеш і купуєш. Тому трішки сталися покупки, то вирішила і вам їх показати, щоб, може, щось із цього взяти та вишивати вже. Також всі по-різному ставляться до покупочок, але я хочу сказати про себе, що завжди дивлюсь з задоволенням відео дівчат, навіть якщо це не вишиється за життя, то буде що перепродати нашим дітям та внукам. Тому особливо засмучуватись на цю тему, думаю, не треба, бо все одно колись хтось це виш'є. Тому давайте перейдемо до моїх покупок. До речі, я так подумала, що в мене і вже день народження скоро, то, в принципі, це, можна так сказати, я сама собі зробила подарунок. Тому подивимося на перший пакуночок, який я придбала в магазині «Мережка». Зайшла я подивитись на одні ниточки, які в мене вже закінчуються. Ось ці набір ниток для мого павича. Я вам показувала нещодавно його у відео. І ось чорні нитки в мене вже закінчились, і всі інші майже закінчились. Тому пішла купляти ці нитки і паралельно ще замовила дещо, ну, те, що вирішила, що мені теж колись знадобиться. Ось ці ниточки DMC, такі товстенькі перлі. Потім також дивилась в мережці якось відеоогляд, коли вони отримали посилку з цими шовками. Боже, я там просто дивилась все з замиранням серця, бо це настільки кайфово <laughs> ось це тримати навіть просто в руках, навіть якщо воно ніколи не знадобиться у відшиві мені десь, бо це я купила просто, щоб воно було. Мій улюблений колір, бірюзовий, різні ниточки такі шовкові, але, можливо, десь все ж таки вони мені і знадобляться, тому потішила себе такою красою.
От. Далі ще придбала ось такий набір Mill Hill. Він теж мені сподобався вже давно, і якраз була нагода його придбати. Цей такий класний ведмедик в цій таці, що не вишити його я не змогла. Щоб купити і не вишити. Ось тому придбала. Тут різний бісер, такі яскраві ниточки, як завжди, новорічні. Також поклала в подарунок мені ще голочки. І взяла попробувати ниточку Анкор, ось таку червону металізовану. Вона така м'якенька і навіть тягнеться трішки. Теж ніколи в мене її не було. І хочу її використовувати, коли вишиваю карту України. Спробую, як це буде в одне складання. Може, підійде мені. Далі, зайшовши на сайт Голки, побачивши ось цю новинку від Нової Слободи, вирішила те, що цей набір мені треба. Він не маленький, але для подушки буде саме то. Тут, де Аїда з нанесеним малюнком, ось ці плями, вони присутні на основі. Чорно-біла схема, нитки такі яскраві дуже. Ми з Настею на днях зустрічались і заглядали в цей набір, дивились. Цікаво буде теж спробувати. Якби ще був на неї перенабір на цю роботу, то було б взагалі добре, але, мабуть, що нема. От, класний, яскравий, я думаю, у відшиві він буде дуже крутий. Але я ж, бачите, його купила як новинку, <laughs> але поки в мене руки дойдуть вишивати, то це буде раритет. Ну, добре, є і буду тому радіти. Далі купився ось такий набір. Теж дуже несподівано, зайшла на eBay. Він мені підтягнувся, не шукала нічого, і побачивши його, якось він мене зачепив. Я декілька днів про нього думала, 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 думаю, ну чого я буду то думати, він не дуже дорогий, там, здається, доларів 10 він без доставки коштував. Але такий він, хоч і піксельний, але дуже якийсь цікавий, такий, ну, знаєте, думала я про нього, в общем, після того, як побачила. Він старенький, я думаю, але не бачу року випуска, ніде не надрукована. Ельса Вільямс. І ось такі тут яскраві нитки, які треба буде потім розібрати. І кофейна основа. Ось такий класний сюжетик. Теж, думаю, або в подушку, та й навіть в рамочку він такий цікавенький. Простенький, але цікавенький.
Так, наступна це подушка від фірми Чарівниця. В тому році я теж брала собі подушку таку на відшив, але так досі і не вишила, а ось купила вже другу. В принципі, якщо її, цю основу натягнути на якусь раму велику, то, думаю, не так дуже довго її можна вишивати, бо тут же ж нитки товсті, якби то відшив йде швидко, плюс вишивається не хрестиком, а півхрестиком, і такий класний результат можна отримати. Ось так виглядають нитки. Один раз я тільки вишивала такого плану подушку, мені подобається і досі ми користуємося, хоча пройшло вже років, мабуть, 8. Далі не змогла пройти мимо крізь цей набір. Просто він такий милий, такий затишний, цей ведмедик, якого обіймає ця дитинка, ну просто не можу. Я дивлюсь, у мене прям серце завмирає. Я взяла його в пару до цього набору, який я вам теж нещодавно показувала в покупках. Вони, до речі, дуже простенькі, я навіть вже знайшла на них перенабори. То треба брати хоч якийсь та вишивати, бо що цей, що цей дуже класні. Навіть не знаю, які більше. Мабуть, цей з ведмедиком, бо більше, <laughs> ну не знаю, не можна навіть даже сказати, да, який краще. Так, цей у нас 92-го року, а цей 93-го. Обидва вони від Bucilla. І давайте подивимося на нитки. Ну, в принципі, ниток тут не дуже багато, але, бачите, відрізняється кольорова гамма тих і тих ниточок. Хоча так дивишся, як би то вони, ну, да, взагалі-то відрізняються по нитках. То тому ще ось такий був куплений набірчик. От. Далі набір Dimensions. 1988 рік тут надруковано, але ця обгортка настільки виглядає як нова, начебто він тільки вчора зійшов з лінії виробництва. Дуже вона прям, не знаю, як вона так збереглась у цих предыдущих хазяїв, бо ну, просто новий набір. Нема ніяких слідів, що він так давно був випущений та придбан. І тут дуже мало ниточок, я не знаю, там ще є внутрі чи нема нитки. Може і є, бо щось дуже така маленька пасмочка. Хоча тут же ж і вишивати не так багато. Здається, я теж на неї скачала програму, не програму, а перенабір. Тисяч 12, мабуть, тут цих хрестиків. Тому такий старенький набірчик Dimensions мені теж дістався. І теж несподівано, ось так теж побачила і не змогла пройти мимо.
Далі, ну, це я надивилась Катю, звісно, як вона показує ці смачненькі роли. І вирішила теж собі придбати такий рол від Shepherd's Bush. Тут є все в комплекті, класний такий бісер, тут просто нереальні кольори. Ось цей набір прям треба брати і вишивати, як каже Катя. Що ж воно буде лежати? Треба і собі зробити таку цукерочку. Я коли дивилась на ці прапори, які тут вишиті, американські, думала, може на щось інше замінити цю частину, а потім так порозмишляла і вирішила, що нічого не буду замінювати, бо Америка нам зараз дуже допомагає. І якби то прям в цей час дуже доречно це і вишити, і нічого не замінювати. Тому треба робити. Цікаво мені буде вперше це зробити. Особливо після останнього відео Каті, де вона показала ще два готових рола. Ну, <laughs> прям дуже треба. Ось цей набір отримала позавчора. А разом ось з цим пакуночком і прям піщала від радощів, бо реально ці два набори зробили мій день. Я настільки була задоволена з самого ранку, бо відвезли дітей до школи і заїхали на нову пошту. І отримавши ці набори, показую чоловіку, говорю, дивись, яка прийшла мені краса. Він подивився і каже, ні, ну а що тут такого класного, що ти прям аж так рада? Кажу, ну дивись, яка тут кожна чашечка, яка вона гарненька. Говорю, дивись, які тут нитки яскраві. Ну, коротше, він щось не дуже радів, як я. Я кажу, так, я знаю, кому мені треба написати. Стала писати <laughs> одразу Насті. Кажу, дивись, отримала, порадій зі мною. Так ми в переписці <laughs> пораділи. От. Дуже класні тут кожна чашечка зі своїм шармом. Думаю, у відшиві буде просто нереальний він. Тому треба теж брати і починати. І теж він в мене купився несподівано, бо точно так же зайшла на сайт eBay, і воно в мене там підтягнулось. А я думаю, чому б і не купити, бо він реально дуже цікавий, цей набір. До речі, це фірма Janlynn. Рік випуску тут чомусь не надрукований. Не знаю, дівчата, ви бачили такий колись набір, бо я не у відшивах і на eBay теж ніколи не зустрічала. Ось вперше зустріла і одразу купила.
Так, ось такий набір ще, дівчатка, теж я не змогла пройти мимо, бо коли в покупочках стали з'являтися ці набори у дівчат, все, моє серце теж йокнуло, і я вирішила, що хоч один мені такий потрібен. Але реально мені з цієї серії більш за все ось цей сподобався з млином, з вівцями, таке небо тут гарне. І, до речі, поки я його не отримала, я не думала, що він такий маленький. Мені чомусь у відео казався він набагато більше. Але це й добре, що він не такий великий, бо можна навіть в рамочку невелику оформити і на постійній основі, щоб така картина стояла на столі і радувала оку. От. Ниточки ось тут отак виглядають. Всі кажуть, що комплектування гарне, тому буду теж пробувати і вишивати. От що робити? Хочеться все підряд і починати, і вишивати, але де брати той час, невідомо. Класний. І наостанок моя цукерочка ще одна. Для мене це новий набір у вишиванні буде. Теж треба брати і вишивати. Не стала знімати упакування, думаю, покажу і вам, як мені воно прийшло з eBay в такому гарному вигляді. І це мій перший джазнан. Ніколи ще не купляла, тільки дивилась і, можливо, б ще б довго би не купляла, поки в один з приїздів Настя не привезла мені і не показала свій такий джазнан відшитий, ну, тільки в неї інший сюжет, але смисл майже такий самий, невеличкий цей такий квадратик вишивається, тільки там шарм всередині інший. За досить нормальну ціну я його придбала, я так розумію. І бачите, тут одразу попередня власниця вже натягнула на рамочку, правда, вона вже трішки просіла, її треба буде перетягнути. Але все тут є в комплекті. Ось цей такий бісерок золотистий, ну не знаю, мені здається, що він з часом облізе. Ну, чомусь так мені здається, може я не права, звісно. От, і ось ця сніжинка теж дуже цікава. Тому треба брати і вишивати. І бачите, на таких бобінках цікавих оформлено ці ниточки. Але коли я дивилась там в цей лот, Бачила, що в неї перекреслені ці нитки, вона якось підбирала інші кольори. Якщо подивитись на цю обкладинку, то ми бачимо тут такі рожеві, темні, світлі кольори, то тут я таких кольорів не бачу. Мабуть, вона щось хотіла по-своєму вишивати. Ну, то вже не дуже проблема. Можна замовити нарізку ниточок, якщо я нічого в себе не підберу. Тому, дівчатка, були такі в мене покупочки. Пишіть мені в коментарях, якщо вам щось дуже сподобалось, чи може ви щось з цього вже вишивали, чи може ось на такий набір у вас є якийсь або відеоогляд, або фото відшиву, я б теж подивитись хотіла би. А ще, до речі, в мене є два набори, які купились в лотах, і я їх не планую вишивати. Ось цей. Я просто взагалі цю тему не розглядаю у вишивці. А ось цей взагалі думала вишивати, але поки передумала, тому вирішила, що ці два набори виставлю на продаж, тому, можливо, хтось з вас щось таке подібне шукав. Можете звернутися до мене або тут в коментарях, або в інстаграм, я вам їх продам. Тому на цьому буду завершувати. Піду трішки повишиваю, покайфую на сьогодні. І в наступний вихідний, мабуть, вже зніму свої просування по вишивці. Всім дякую, що коментуєте, що лайкаєте, що підписуєтесь. Це дуже надихає. Всім бажаю гарного дня і тихих, спокійних ночей. До побачення!